Привіт усім! Це відео про те, як ми піднімали та монтували трикутники для нашого A-frame будинку. Цей етап є ключовим, адже від нього залежить, наскільки надійною буде вся конструкція. Покажу весь процес і поділюся порадами, які допоможуть вам у вашому проєкті. Залишайтеся! Тож почнемо. Усе розпочалося ще у березні 2024 року з видовбування шипів на несучих балках, а також підготовки наших трикутників до встановлення. Балки, з яких складалася конструкція нашого будинку, проходили довгу обробку, тож давайте все спочатку. Фугування – це підготовка деревини, рейсмусування – створення потрібної нам товщини, заокруглення кутів для естетики і безпеки і брашування – це видалення м'яких волокон для текстури. Балка за всією обробкою мала 19 на 13,5 см, довжина яких досягала 4,6 метрів, які після з'єднання стали в сумі 9 метрів. Балки, які використовувались на підлогу, ми обробляли по старій технології, а саме обпалювання. Це захищає дерево від шкідників, цвілі, впливу ультрафіолету. Всі з'єднання конструкції були готові в майстерні, розібрані і перевезені на місце встановлення. Загалом використали 15 літрів олії, кольорованої для вагонки у білий, а для балок у сірий. Чому саме олія? Це екологічний матеріал, який легко оновити і він не приховує текстуру дерева, що для нас було дуже важливим.
Як і казала, несучі трикутники шипи і основою для монтажу підлоги
Так і піднімалися один за іншим трикутники. Загалом їх було 8. Як ви думаєте, скільки часу у нас пішло на монтаж та піднімання трикутників? Все вирівнювали по лазері і тоді фіксували балки до основи спеціальними шурупами для дерева. Щоб конструкція була рівною та не перекосилася, після кожного етапу монтажу ми перевіряємо рівень, а також використовуємо діагональні підпори, поки не закріплено основні елементи.
Наступними були балки для підлоги, які не лише створювали основу, але й виконували важливу функцію з'єднання трикутників між собою. Також це дозволяло рівномірно розподілити навантаження по всій основі конструкції. Було цікаво спостерігати, як будинок буквально оживає під час встановлення цих трикутників. Коли ми закінчили цей етап, я відчула справжнє полегшення, адже це був один із найважливіших моментів.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in the shadow, we are alone, scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on.
Одразу ж закупили вагонку, яку теж перед встановленням покривали олією в майстерні. І так в нас ще було багато маленьких помічників. Та після закінчення першого етапу на нас ще чекало багато роботи. Утеплення, обшивка, монтаж покрівлі, встановлення дахового покриття та багато іншого, до чого ми одразу ж приступили. Вже в наступних відео будемо говорити про обшивку та утеплення. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. У коментарях залишайте запитання, які вас цікавлять, щоб ми могли розповісти про це детальніше у наступному відео. До зустрічі!